Нацполіція викрила екс-секретаря районної ВЛК, яка заробляла на ухилянтах. Секретарка ВЛК однієї з медустанов регіону торгувала групами інвалідності. За гроші фігурантка допомагала ухилянтам уникнути призову на підставі підроблених документів. Для цього експосадовиця забезпечувала потенційних призовників сфабрикованими медвисновками ВЛК про наявність тяжких захворювань. Ухилянти використовували підробку для зняття з військового обліку та незаконного виїзду за межі країни. Так само на підставі фіктивних діагнозів отримували відстрочку від мобілізації. Вартість таких послуг становила від 2 до 6 тисяч американських доларів. Оперативники задокументували 4 факти незаконного отримання відстрокування. 4 ухилянтам уже повідомлено про підозру у підробленні документів. Загалом корупційними послугами встигли скористатися щонайменше 30 ухилянтів.
На підставі отриманих доказів фігурантці повідомлено про підозру за частиною 1 статті 114 прим. 1 Кримінального кодексу України. Це за перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період. Триває розслідування для притягнення до відповідальності всіх осіб, причетних до корупційної схеми, а також ухилянтів.